Друзі, всім привіт! Триває перший великий турнір з кс два в історії. І поки все дуже круто. Мені дуже подобається вигляд гри, рівень підготовки команд, худ та загалом видовищність події. Ну і найголовніший плюс в тому, що досі не було зіграно жодної Vertigo. Це чудово. Перший день був дуже насиченим, я подивився майже всі матчі і можу точно сказати, що поки що рівень команд дуже звузився до такої спільної сталої. Ті, хто вчора були топами, стали набагато ближче до тих, хто був рівнем нижче. Важливу роль відіграє лан-досвід гравців і вміння вчасно зібратися, м- моральна складова. Це дуже важливо. І через це хочеться відразу згадати GamerLegion та Snax. Поляк прийшов і відразу показав, що він дуже навіть може. Він вигравав багато клатчів, він підбадьорював команду, він робив багато чого на досвіді. Це граючий капітан, один з небагатьох. Так, звісно, ми побачили всього-навсього три мапи, і дві з них вони програли, але це виглядає дуже симпатично і набагато краще, ніж е, все, що було до того. Вони поступилися BetBoom, але змогли здолати Vitality і в загальному виглядають дуже симпатично. BetBoom потрапили на двох суперників у слабшій формі. Все ж росіяни показують, що цей склад зібрався не просто так, і потенціал там дуже навіть є. Побачимо, як буде далі, але поки що це заслужений вихід у плей-офф. Vitality підтвердили все, що я казав у попередньому відео. Не може команда, в якій стільки проблем поза сервером, показувати стабільну гру у новій версії Counter-Strike та ще й після довжелезного перельоту. Так, перельот був у всіх, звісно, він займав когось більше часу, в когось менше, як от в Монте, наприклад, дехто взагалі не летів, як австралійські команди. Але очевидно, що коли в тебе в команді не все добре, у вас змінюються тренери, у вас якісь чутки про те, що підуть гравці, у вас в деяких гравців особисті проблеми поза сервером, це все накопичується, і такий довгий важкий перельот, він тільки нагружає тобі голову і поглиблює оці всі проблеми, які вони зараз є. Результати від такої команди можна чекати лише через місяць-два, я думаю. Зараз працюватиме новий тренер, ставитиме свою нову структуру, і це все каже про те, що у нас знову не вийшло ери. І це чудово. Це дуже добре. FaZe далекі від своєї пікової форми, але як, але як же їм щастить на суперників? Самі винні в програші GamerLegion, але ці Vitality та NAVI – це не суперники рівня FaZe на даному етапі. Там дуже багато хто хибить, просідає Ropz, просідає Rain, але загалом це команда, команда без жодних змін у складі, тренер якої прийшов вже декілька місяців тому. Тут є стабільність. Найважче FaZe, на мою думку, буде у фіналі нижньої сітки проти Apeks або GamerLegion, які теж розіграються і а, теж наберуть форму.
Наві витиснули можливий максимум з такого складу. Блейд хай хоч сто разів буде генієм думки, в нього не вийде повноцінно замінити будь-якого гравця без належної стрільби. Вони намагаються грати Міраж, і очевидно, що це єдина мапа, яка в них прям готова. Перемога на Інферно проти Маус – це скоріше випадковість, скоріше недостатня підготовка а, до нових вимог цієї мапи в кс два від Маус, але в них була жахлива Ancient останні місяці, і вона показала, де Блейду не вистачає. Він на Ancient там в житті небагато, я впевнений, що грав, це ж нова мапа, яка вийшла вже коли він тренував команду, не під час його кар'єри гравця. Тож на одному міражі далеко не заїдеш, і, наприклад, на якійсь такій мапі, як завтра FaZe можуть пікнути Overpass, можуть пікнути Nuke, я не бачу жодного шансу в Наві. Інферно вона вічна, тому там Блейд може показувати гру. Міраж вона, в принципі, теж вічна, теж може показувати гру. Але прихід Блейда на цей турнір досить позитивний для команди, адже вона показує, що s1mple – це вчорашнє. Пора рухатись далі, якщо є на нього попит десь продати, йому потрібен новий виклик. А ці Наві, вони можуть показувати результат без Сімпла, а їм потрібен якийсь снайпер, не суперзірка, а той, хто буде показувати стабільну гру і рятувати команду в потрібні моменти, не буде тягнути на себе постійно це одіяло, не буде вмирати в шістдесяти раундах за три мапи. Це, це не такий снайпер. Тому я сподіваюся, що Наві зроблять певні висновки і заберуть когось собі на нового снайпера. Але сподіваюся, це буде не хитрик. Треба когось крутішого. З VERTEX, в принципі, все зрозуміло. Команда просто нижчого рівня. Хоча проти Apeks на одній мапі вони змогли а, показати гарну гру. Apeks а, проти NAVI зіграли жахливо, проти VERTEX були близькими до провалу, але, в принципі, я думаю, що а, завтра проти GamerLegion буде цікава гра. І враховуючи те, що вони не грають Nuke, то є досить високі шанси здолати GamerLegion і вийти в фінал нижньої сітки та боротися за вихід у плей-офф проти, скоріш за все, FaZe. Ну, як я вже казав, FaZe мають здолати NAVI. Там команда просто в кращій формі. Я не бачу сенсу зараз дуже заглиблюватися в якісь мапи і так далі. Це буде чотири на п'ять. При тому, що зазвичай, точніше, дуже часто FaZe грають самі чотири на п'ять. Адже Керріган може просто не вмикатися. А тут, тут Керріган В порівнянні з Блейдом він геній стрільби та геній індивідуальної статистики. А ще кілька слів про MOUZ. Це дуже крута команда. Структура працює. Nexius вже показує, що він, в принципі, готовий заходити на тир один. Він не губиться, він демонструє впевнену гру. І це супер. Вони можуть собі ще одних MOUZ зібрати через півроку. Це я приємно здивований. Ancient допрацювали. І видно, що в команди повно впевненості. Вона готова іти і знищувати будь-якого суперника. Це дуже небезпечна гра як для них, адже вони молоді, на цьому можна загратися, так і для інших суперників, тому що ти не знаєш, чого очікувати від такої команди. Буде дуже цікаво. І BetBoom, до речі, зараз такі самі, тому матч, в який буде в середу о восьмій тридцять ранку, буде дуже-дуже цікавим і інтригуючим. Там може бути щось несподіване. У групі Б в нас було все не так цікаво, в принципі. ENCE очікувано здолали Lynn Vision. Єдине, що я не розумію, чому Maden постійно бере СГшку, якщо в нього взагалі не йде з СГшки. Це капець, я просто бачив кожен раз, як він брав ту СГшку, він вмирав. От я дивлюсь, Maden взяв СГшку. Бам, в голову, чувак вмер. Раза три-чотири таке точно було. Це капець. Я з свого особистого досвіду скажу, що СГшка в цій грі жахлива. Я не можу її відчути, вона, не знаю, кулемет віддача просто дуже повільно стріляє. Аук, да, аук цікавіший, з ним простіше грати, а СГшка ні, я не можу з нею грати взагалі, тому мені дуже важко на це дивитися, як вони пробують щось з нею родити. Причому у снайпі непогано виходить, але у Мадена взагалі ні. Fnatic, як на мене, очікувано здолали Cloud nine. Cloud nine ще дуже довго затримувались у старій грі, а, тому Fnatic просто на досвіді змогли їх переїхати. Мапа Інферно, важка мапа, а, яка в них, в принципі, була більш-менш нормальною завжди. У Cloud nine не було часу, щоб підготуватися до такого, особливо враховуючи структурні зміни, тому тут все очікувано. Чудовий матч від Крімза, який знищує вже в третій грі поспіль. Красунчик. Монте грали проти Complexity, і в Монте дуже в поганій формі. Вони поки не готові, судячи з того, що показувалося на Anubis. Complexity не демонстрували чогось надзвичайного, просто грали в свою Counter-Strike. Можливо, це якась втома від Монте, але, але гравець, який найдовше добирався і найбільше постраждав від цієї всієї дороги, зіграв найкраще. Сантоянг настріляв е, серйозний рейтинг один сорок три.
Дуже дивно. Джі ту були дуже близькими, щоб віддати проти Grayhound. Там навіть був момент, де Інс міг виводити на Доди, там лишився один в чотири, вбив трьох, мав сто відсотків здоров'я і програв, на жаль, проти Хантера. Було б цікаво, якби Grayhound виграли цей матч, але вони грали Нюк, я здивований, що вони грали Нюк. Не варто було доводити до цієї мапи, я впевнений, що чи Міраж, чи Інферно, якось до цього можна було би краще допікатися. Проте Grayhound були близькими і близькими до здійснення мого прогнозу. Я давав bold prediction на те, що вони виграють. У нижній сітці Cloud nine отримали Lynn Vision, і це якийсь прикол. Я думаю, що буде, до речі, три мапи, але все ж мають Cloud nine вигравати. Я думаю, що Lynn Vision можуть виграти Anubis. Або Inferno, там складно. Я не знаю, що Cloud nine будуть пікати. Скоріш за все, Ancient, але в них вона теж не найкраща. Монте проти Grayhound, і тут буде цікаво і важко. Перш за все, тому що у Монте, ну, як я вже казав, джетлаг невеличкий. Команди сьогодні там ходили на барбекю, я бачив, вони відновлюються, все добре, ніхто не кіпішує, все нормально. Але у Grayhound велика мотивація та непогана форма. Адже вони грають вдома, вони нікуди не їздили, вони довго готувалися до цього турніру, адже інших турнірів не було. Тому тут можна розраховувати на те, що вони... У Монте є певна перевага в маппулі, адже Grayhound не грають Overpass, в них жахлива Anubis, тому Монте спокійно банять Інферно, гарну мапу для австралійців, і пікають спокійно свою Anubis. Тоді австралійці беруть, скоріш за все, Нюк, де вони показали непогану гру проти джі ту. Ну і на третю там може будь-що. І Ancient, і Mirage, вони всіх все влаштовує. Єдине, що я хочу вам нагадати, як зіграли Монте проти Рустер, інших австралійців, мапу Нюк. І я сподіваюся, що цього разу це не повториться. Ну, тут було б дивно обирати що-небудь, крім перемоги Монте. Тому я думаю, що Монте можуть впоратися. Загалом, єдине в мене зауваження до кс два це, це те, що біда з економікою. Ти виграєш дві пістолетки і фактично закриваєш гру. Дуже важко. Хоча, з іншого боку, в атаки з'явилась перевага в плані форсів, тому що Галіль дуже добре стріляє. Мені теж з особистого досвіду, мені Галіль дуже подобається. Мені з ним комфортніше, ніж з калашем грати. На даний момент я ще поки калаш не, не дозадрочував, але Галіль відчувається з ходу якось краще. Тому атаці зручно робити форси, адже за тисячу вісімсот собі спокійно купляєш Галіль, бронік і можна йти вперед. Але я сподіваюся, що дуже скоро а, змінять економіку, тому що це не під ем ер дванадцять економіка.
От якось так. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть у коментарях свої враження від гри, від цього турніру. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь обов'язково на канал, підписуйтесь на телеграм-канал і любіть Counter-Strike.